Доброго дня, другокласники! Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Тож і ти часу не гай, до роботи приступай. Тема уроку – німецька народна казка «Пухкенький млинець». Вправа «Моє ім'я». Нам знадобиться, дітки, чернетка. Запишіть на аркуші паперу першу літеру свого імені. У наступних рядках запишіть назву квітки, рису характеру, які починалися б цією літерою. Доповніть фразою про своє хобі, тобто напишіть те, що вам найбільше всього подобається робити. Зразок. Я Роман, буква Р. Квітка ромашка, риса характера рішучий і фраза про хобі е, цікавлюся футболом. Поставте відео на паузу, спробуйте зробити так своїм ім'ям. Вправа мовленнєва розмінка. Визнач спільний звук. Який спільний звук заховався? Це голосний звук. Молодці. Вправа утвори слово за зразком. Лисиця, лисенята. Утворіть самі. Героями яких казок були ці тваринки? Давайте пригадаємо. Лисиця. В яких казках? Котик і півник, правильно. Колобок, да? Коза. Коза, дереза, їжак. Їжак та заєць, жаба, царівна жаба. Скоромовка. Давайте прочитаємо її луною. Я читаю, а ви повторюєте. Зайчик зілля з'їв у Зіни. Захотів заїсти сіном. Зіна зойкнула у сінях. Де ж узяти зайцю сіна? Прочитайте, дітки, ще три рази. Перший раз пошепки повільно, другий раз напівголосно швидше і третій раз голосно і швидко. Поставте відео на паузу.
Розгорніть, будь ласка, в кінці підручника сторінка сто одинадцята, це зміст підручника. Ми з вами зараз вивчаємо розділ «Казки маленькі, а розуму в них багато». Закінчили частину цього розділу, яка називається «Українські народні казки». Ми читали «Сніг і заєць», «Хитрий півень», «Нерозумне кошеня», «Ведмідь і черв'як». А сьогодні, дітки, ми з вами будемо знайомитися із частиною нашого розділу «Казки маленькі, а розуму в них багато», яка називається «Казки народів Європи». Прочитайте, будь ласка, назви казок цієї частини розділу. Так. Які народи склали ці казки? Дивимося. Німецька народна казка, білоруська народна казка, болгарська народна казка. Тобто склали їх німці, білоруси і болгари. Правильно. А які казки доводилось вам читати цих народів? Згадайте. Працюємо з підручником. Німецька народна казка «Пухкенький млинець». Підготовка до читання казки. Прочитайте, будь ласка, швидко слова. Зверніть увагу на наголос. Заєць, ворона, білочка, лисичка, вовк, сорока, ведмідь, лось, коза. Пригадай назви казок, в яких були ці тварини. Можна поставити відео на паузу, поназивати казки. Як назвати одним словом всі ці слова? Заєць, ворона, білочка, лисичка, вовк, сорока, ведмідь, лось, коза – це хто? Правильно, це тварини. Чи можуть ці тварини бути персонажами казок, як на вашу думку? Звичайно ж, можуть. Назвіть персонажів указаних казок. На вибір. Згадайте, наприклад, казку «Колобок» і назвіть всіх персонажів казки. Або «Вовк і козенята». Перерахуйте всіх персонажів. Коза Дереза, Пан Коцький, Рукавичка, Лисичка і Журавель. Поставте відео на паузу, пригадайте пару казочок і назвіть їх персонажів. Щоденні п'ять слухаю і розумію. Давайте з вами, дітки, подивимось, який народ склав казку «Пухкенький млинець». Це німецький народ, так, німці, правильно. Послухайте, будь ласка, цю казку.
Млинець. Жили-поживали три бабусі. Якось їм дуже захотілося поласувати пухкеньким млинцем. Отож вирішили спекти. Одна бабуся принесла яйце, друга молоко, а третя борошно й олію. Господині швиденько замісили тісто й поставили в розжарену пічку. Коли млинець став пухкеньким і рум'яним, то несподівано потягнувся на петельні, звісився через края і втік. Бабусі від подиву аж оторопіли. Швидко-швидко вузенькою стежкою млинець покотився до лісу, коли назустріч зайчик. «Агов, пухкенький, ану стій!» – крикнув вухань. «Зараз я тебе з'їм!» «Я від трьох бабусь утік!» – усміхнувся рум'яний. «То невже від зайчика-побігайчика не наважусь?» І помчав далі. Не встиг далеко відкотитися, аж назустріч вовк. «Агов, пухкенький, зачекай, зараз з тобою пообідаю». «Я від трьох бабусь утік і від побігайчика», – весело крутнувся навколо сіроманця мандрівник. «То невже вовка зубаня злякаюся?» І покотився. Аж ось на стежині коза мекає. «Агов, пухкенький, ану стій, хочу скуштувати тебе». «Я від трьох бабусь утік, і від побігайчика, і від зубаня», сміється, заливається рум'яний. «Невже від кози дерези не сховаюся?» І, перестрибуючи пеньочки та горбочки, покотився далі.
Раптом на дорогу вибіг кінь. Агов, пухкенький, зупинися, заіржав гривастий. Зараз я тебе з'їм. Я від трьох бабусь утік, і від побігайчика, і від зубаня, і від дерези. Невже від коня топтуна не наважуся? І покотився далі. Аж назустріч дикий кабан мчить і вищить. Ані руш з місця, пухкенький, хочу тобою поласувати. Я від трьох бабусь утік, і від побігайчика, і від зубаня, і від дерези, і від топтуна, сміється веселун. Невже від вепра хрюкана не наважуся? І помчав далі. Котиться мандрівник, навколо озирається. Аж назустріч троє малюків. Бідолашні цілий день гриби збирали, потомилися та зголодніли. Млинчику, зачекай, будь ласка, у нас за цілий день крихти в роті не було. І тоді пухкенький заскочив дітям у кошик і дозволив себе з'їсти.
Послухали діти казку? До якої української казки вона подібна? Правильно, до казки «Колобок». Хто головна дійова особа цієї казки? Пухкенький млинець. Правильно. Швидко читайте слова, які будуть з'являтися на екрані. Молодці. Збагачую свій словниковий запас. Давайте заглянемо з вами до словничка. Пательня, сковорода. Слова пательня, сковорода близькі за значенням. Оторопіти, розгубитися, збентежитися. Щоденні п'ять читаю для себе. Прочитайте казку у півголоса. І запам'ятайте, кого зустрів млинець на своєму шляху. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Прочитайте казку.
Щоденні п'ять читаю для когось. Прочитайте, будь ласка, казку вголос, при цьому на чернетці випишіть дії, які виконував млинець. Під рукою чернетка. Ставимо відео на паузу. Перевірте себе. Став, потягнувся, звісився, утік, покотився, утік, усміхнувся, не наважився, помчав, не встиг, крутнувся, сміється, заливається, сміється, котиться, озирається, заскочив, дозволив. Ось такі дії виконував млинець. Скажіть, будь ласка, яка вдача була у пухкенького млинця? Який він був? Так, мабуть, хитруватий, сміливий, да? Який він? Дотепний. Доведіть словами казки, що млинець був допитливим, веселим і безтурботним. Поставте відео на паузу, розкажіть, будь ласка. Якими іншими словами названо млинця у казці? Ось у нас на цеглинках є назви. Згадайте, як називали е, млинця у казці? Рум'яний, пиріг, мандрівник, веселун, бублик, млинчик. Пригадали? Ось так. Народ називав млинця. Рум'яний, мандрівник, веселун і млинчик. Гра з'єднайка. Нам треба слова лівого стовпчика, це тварини, з'єднати, як їх називали у казці. Дивимося, зайчик. Хто він, звичайно ж? Правильно. Вухань. Знайдіть, будь ласка, коза, як називали її? Як? Правильно. Ой, вовк, коза, коза, дереза, кінь. Дивимося, в нас вепрюкан, товстун грив, топтун гривастий. Ось він гриву має кінь, і кабан це хрюкає, вепр хрюкастий. Молодці. Підводимо підсумки уроку. Сходинки успіху.
Прочитайте, будь ласка, пройдіть по цих сходинках і зупиніться на тій сходинці, як вам працювалось на сьогоднішньому уроці. На цьому, дітки, наш урок закінчений.